Президент Дональд Трамп усуває свого помічника з питань національної безпеки Майкла Волца через сто днів після формування нової адміністрації. Таким чином, Майк Волц стає першим високопоставленим представником адміністрації Дональда Трампа другого скликання, якому доведеться залишити відповідальну посаду. Перед тим, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, багато хто говорив, що люди, яких він призначить на посаду у своїй адміністрації, навряд чи пробудуть на цих своїх посадах весь час перебування Дональда Трампа у Білому домі. І от Майк Волц розділяє долю іншого першого помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки тільки під час першого обрання Трампа – Майкла Фліна. Флін прослужив на цій високій посаді усього кілька днів. Трамп був змушений усунути його після того, як стало очевидно, що Флін пов'язаний із Кремлем і може бути важливим інсайдером інтересів російського керівництва у першій адміністрації Трампа. Втім, незважаючи на відставку і подальші проблеми Фліна із правосуддям, Трамп вітав його вже після того, як вдруге був обраний на посаду президента Сполучених Штатів серед тих, хто прийшов його привітати.